Синтетика не підходить, вона не вбирає вологу. Дуже товсте, навіть натуральне, теж не підходить, воно набереться вологи і тільки набухне, а воно має спресуватися. Тобто, от футболки, оце воно, все інше не підходить. Тобто шукаєте щось натуральне, кебешне, рвете на отакі полосочки і тампонуєте так, як я тільки що показала. Тобто закінчився один, тампонуєте другий. Закінчився той, тампонуєте третій. Затампонували, запхали, запхали плотненько, зробили шапку, так само натиснули. Все. Воно так само працює, але тоді ми будемо тримати, якщо немає гемостатика, з гемостатиком 3-5 хвилин, без гемостатика скільки? 10-15 хвилин. Але ота максимальна цифра, вона не означає, чому я сказала, піднімаємо руку і дивимося, якщо немає свіжої крові, тоді бандажуємо. Якщо є свіжа кров, тиснемо. Чого? Згортання крові у всіх може бути різне, щось вживали, щось пили, якісь ліки приймали, тому воно може вплинути на згортання крові. Це не означає, що 3 хвилини пройшло, руку забираємо, мотаємо. Може текти. Да.
А якщо ми зафіксуємо.